шістнадцятого вересня виповнюється двадцять два роки з дня загибелі Георгія Гонгадзе. У цей день буковинські журналісти вшановують пам'ять колег, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Цьогоріч згадували і тих, які загинули на фронті. Подробиці далі у сюжеті.
На кафедрі журналістики Чернівецького національного університету відбулась акція вшанування пам'яті колег, які загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Цьогоріч не забули і про тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російських загарбників.
Цього року додалося ще й те, що йде війна, і вже на війні загинуло тридцять дев'ять журналістів. Не всі вони були журналістами на війні, хтось був військовим Збройних сил України, хтось волонтерив, але це журналісти, яких сьогодні вже немає, і їх також потрібно вшанувати їхню пам'ять.
Раніше влада намагалась будь-яким чином завадити журналістам говорити правду, розповідає Світлана Обедінська.
Правильно сказал, журналисты есть, журналисты важные, журналисты є, є важливі. Особенно это чувствуется в любые критические, может быть, периоды развития страны, в любые критические ситуации, вот как сейчас война. Вы знаете, вот даже было время, когда руководство страны немного обижалось на журналистов, где-то, может быть, не было совсем такого взаимопонимания. И хотелось, может быть, чтобы меньше журналисты критиковали, меньше говорили правду.
Однак часи змінились, і тепер завдяки журналістам люди можуть знати про те, що відбувається у гарячих точках нашої країни, зазначає пані Світлана.
Когда началась война, как раз журналисты и смогли, и захотели, и нашли в себе силы рассказать правду о том, что делается в стране. И поэтому уже даже с этой позиции совсем другое отношение стало вообще к людям этой профессии. И действительно, ведь именно журналисты, рискуя собой, они не военные, понимаете, многие из них не военные люди, но они так же, как и военные, и работ-, работая на передовой, они рискуют своей жизнью, снимают, ведь все, мы, все, что мы видим, все, что мы знаем об этом, мы знаем именно из их уст.
Нагадаємо, що шістнадцятого вересня відзначають День пам'яті українських журналістів. Саме цього дня, двадцять два роки тому, зник засновник і головний редактор «Української правди» Георгій Гонгадзе. Згодом його тіло було знайдено в Тарашанському лісі на Київщині. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.